La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно.
Українці за час війни встигли звикнути до різних звуків: до вильотів, прильотів, виходів, сирен і навіть до шахедів. Але є один дуже неприємний звук, до якого досі не можуть звикнути.
Місяць на небі, в місті тривога, чую, летить, неначе шахед. Звісно ж, пішла у вікно подивитись, то біля дому їде мопед. Водій мопеда, хлопець моторний, тільки присутній певний контраст. Вдень був звичайним він мопедистом.
А у тривогу він мопедаст.
Швидко створила я в телеграмі антимопедну групу в ЖК. Через хвилину банкою з лечо
Хтось, мов шахеда, збив чувака.
люди в піжамах повибігали.
Стали глушити це бидло гучне.
Бабця з балкону просить: не бийте.
Я вже біжу, зачекайте мене.
Люди з дороги хлопця тягнули, так що аж стерлось в нього тату. Бабця тим часом в групі писала.
Я вже у ліфті, зараз буду.
А люди били, били й просили рота закрити і не кричать.
Бо комендантська зараз година!
Та й дітям в школу зранку вставать. Прибіг собака, старий місцевий, хлопця у ногу та й зґвалтував, бо завжди бігав за тим мопедом.
І ось нарешті його наздогнав.
Бомж на ці звуки виліз з підвалу, хлопцю помститись теж захотів. Щось креативне він не придумав.
Сів поруч з ним і просто смердів.
Водій мопеда почав тікати.
Знов налякав всіх звук за вікном.
Вчасно з-під ізду вийшла бабуся.
Ось і зустрілись палка й шолом.
Місяць на небі, зіроньки сяють, знову тривога в місті гуде. Тепер біля дому той бідолага.
Он сам з мопедом тихо йде.
Дрелі, болгарки, мотокосарки, під час тривоги ти не вмикай. А якщо раптом схочеш включити,
То мопедаста долю згадав. Таню, допоможи мені!
Українці – найхоробріша нація у світі. Нас не налякають ні російські війська, ні іранські дрони, ні північно-корейські ракети. Ми тільки самі можемо налякати самих себе. Тому, шановні українці, давайте будемо більш толерантно відноситись до один одного під час повітряної тривоги. Ку ж ваша мать!
La femme fatale, la femme fatale.